Отже, приїжджаю я, виходжу допомогти чемодан, бо стоїть, ну, така пенсіонерка, грубо говоря, і дочка її, і дитина маленька, так, дочки, я розумію, внучка. Ну, внучка бабки і дочка. Виходжу, ставлю чемодан і говорю: ви в наступний раз ось цей ставте, ну, не по адресі ви викликайте, а по геолокації. Бо то, що ви там приписали другий під'їзд, я приїхав на другий під'їзд того будинку, де стоїть точка. Я ж не знаю, ну там нема табличок на домі, да, там я ж не буду видивлятися таблички. Заскочив, все. А вона: ви перші, хто так говорите. Кажу: ну послухайте, це ж не робить мене неправим, що я перший, так, хто так говорить. Кажу, я багато чого в taxi вообще зробив першим. І, в принципі, мене все влаштовує. Я вам сказав. І тут мама: а ваше діло, ваше діло. Кажу, коротше, знаєте, я вам скажу таке, що все, що, кажу, херово починається, воно херово закінчується. Кажу, я вас не повезу. Ну, ця жіночка витріщає очі старша, все, я тут костьми ляжу, я поліцію визву, я те звільню. Ну, коротше, типічний набор, водії мене зрозуміють, пасажири, може, себе впізнають. І так, спочатку угрози, проходили хлопці з воєнкомата, мене пробували в воєнкомат здати, потім там всякі ці, потім почався плач, я спізнююсь на потяг, а як спізнюся на потяг, завтра літак, сльози, плач, боль. Я кажу: добре, ну, мені просто по-людськи жалко дочку. До речі, дочка вела себе достойно, спокійно, вдруг тобі попадеться це на це. Якби ти вела себе як мама, ти б їхала не просто на витрішки, би чемодан, навіть якби друге taxi приїхало, бо вони сказали, ми вас затримаємо до тих пір, поки не викличемо друге taxi. То якби дочка вела себе як мама, то вона би приїхало би друге taxi, а потім би чекало, поки я відкрию багажник. І на поїзд би вона не попала. Я кажу: сідайте, я вас завезу. Мама з вами не їде. Мама щось пробувала, дочка її згамувала. Я довіз пасажирку, все благополучно, вона встигла. Але до чого я веду? Послухайте, завжди будьте людьми і завжди, особливо, не завжди, особливо в той момент, якщо вам щось від когось надо. Та будь це раз последній п'яниця, якщо це надо вам, то ви маєте якось себе нормально вести. Мені не надо. Я сьогодні навозив вже, слава Богу, скільки там, я зараз скажу, скільки я наїздив, мені фіть туди, фіть сюди ця їзда, знаєте, воно не дуже й хочеться. Так, 10,5 годин я їжджу і 270 кілометрів пробігу. У мене і грошей, і пробігу достатньо, того отак от. Як би вчинили ви, ви б відвезли цю дівчину в кінцевому ітозі, щоб вона встигла, чи покарали би?